Чергове засідання Ужгородського міськвиконкому не відбулося. Із шістнадцяти членів виконавчого комітету на засідання прийшли лише п'ятеро. А сьогодні мали погоджувати встановлення та продовження дозволів на понад сотню рекламних носіїв. Міський голова каже, це не зрив засідання, просто люди вже поїхали відпочивати. Однак до чотирнадцятої години міська влада планує повторно зібрати Ужгородський міськвиконком.
Ні, це не зрив. Це просто, очевидно, почалися різдвяні свята, і дехто без попередження, що він поїхав. Декого спитали, вони за кордоном. Да, було десь три чоловіка, що вони сказали, що вони за кордоном.
Переносите сьогодні засідання?
Ну, так я ж сказав, що на чотирнадцять годин зараз будемо вивчати, в чому справа.
Подарувати дитині майбутнє може кожен закарпатець, долучившись до одноіменної акції. Дві громадські організації збирають книги для бібліотек селищ Велика Добронь, Єсінь та Галощ. Подібні акції вже відбувались раніше. Тоді активісти збирали книги, видані українською, для східних областей нашої держави. Мета акції «Подаруй дитині майбутнє» – привернути увагу влади до проблем сільської освіти. Наразі вже зібрано близько двохсот книг. До кінця акції активісти сподіваються зібрати більше тисячі книжок. Долучитись до акції просто. Кожен охочий може принести книги до обласної бібліотеки, до пункту збору за адресою Капушанська, один, або ж зателефонувавши активістам, які самотужки заберуть підручники. Обмежень в літературі немає. Це можуть бути книги як українською, так і російською мовою. Та будь-якого жанру. Збиратимуть їх орієнтовно до п'ятнадцятого січня. Відтак передадуть їх до сільських бібліотек.
Проводячи один захід в обласній бібліотеці, нам сказали, що дійсно в цих селах є недостача книжок української мови. А ми здивувалися, чого ж це? А вони кажуть, ні, там насправді є книжки, але є книжки угорською мовою, а є російською мовою ще радянського періоду, а саме українською мовою там не вистачає. Ми саме із, із такою метою робимо і назвали цю акцію «Подаруй дитині майбутнє», бо ми вважаємо, що подарувавши книжку в сільську бібліотеку, ми даруємо майбутнє цій дитині.
Мені стала цікава ця акція, по-перше, тому що це дійсно вона допомагає людям, вона допомагає сільським дітям. Я знаю про проблему в сільських бібліотеках з книгами, тому що так само, коли була у бабці на літніх канікулах в дитинстві, часто їй треба було щось прочитати, виникала шалена проблема з книгами в бібліотеках. І, по-друге, це якось це зближає людей, якось, ну, дає спільну мету, спільну ціль.
Середній достаток українців не сприяє пишним святкуванням. Це стосується як новорічного застілля, так і вибору подарунків. Психологи радять, сюрпризи рідним та знайомим не повинні бути дорогими, хоча б з тієї причини, щоб людина не почувалася зобов'язаною витрачатись на подарунки у відповідь.
Взагалі, діти, як правило, завжди очікують багато веселих подарунків. І як що б батьки не намагалися дітям придумувати, вони все рівно хочуть багато солодощів, шариків. У нас іде такий рік кози, да, як він називається. Це рік практичний. Тобто я б краще рекомендувала дарувати практичні подарунки цього року. Досить популярним стало дарувати подарунки ручної роботи. Стосовно колег по роботі, то рекомендую дарувати там чаї, каву, якісь сувенірчики невеличкі, да, щоб вони не зобов'язували там дарувати щось у відповідь.
Про те, що ціна не останній, а можливо й основний критерій у виборі новорічних подарунків, кажуть і самі продавці. Найскладніше заощадити на сюрпризах для дорослих, адже дітям, як правило, важливий сам факт дарування, аніж вартість подарунка.
В загальному подарунки діляться на дві категорії – це дитячі і подарункові, тобто сувенірні такі вироби, які купляються більш дорослими людьми і для дорослих людей. Наші місцеві люди розраховують на невеликі кошти, щоб задовольнити всіх, тобто всім приділити увагу. А вже приїжджі, то буває так, що витрачають і великі кошти.
Заощадити на подарунках можна, виготовляючи їх власноруч. При цьому сюрприз гарантовано буде унікальним. Щоправда, для такого рукоділля, особливо зважаючи на інші святкові приготування, не кожному вистачить часу, посидючості чи фантазії. То яким подарункам віддають перевагу ужгородці?
Малюнки, відкритки й подарочки.
Скоріше всього, що купувати. Будемо купляти, думаю. Все-таки буду купувати більше за все.
Наверное, покупать банально, а сделать самому было бы интересно.
Власноруч часу, мабуть, не, не буде, а от в магазинах буде, е, купимо.
Пісеньку заспіваю.
Так, подарунок може бути і нематеріальним. Набагато важливіше, з якими побажаннями його підносять, і чи призводить цей сюрприз до бажаного результату – посмішки дорогої людини.
Крапля крові українця – море, де потоне окупант. Під такою назвою в Ужгороді триває акція збору крові. Влаштували її громадські, волонтерські, політичні організації разом з бійцями, які повернулись зі Сходу. Кров допоможе не тільки військовим в зоні АТО, а й іншим краянам, котрі її потребують. При підготовці до здачі крові донори мають дотримуватись певних правил.
Не можна вживати алкоголь сорок вісім годин. Якщо людина хвора, там навіть таке нежить, Також є протипоказом до донорства. Треба поїсти напередодні, але не жирну таку, не гостру їжу, утриматися від жирної гострої їжі, виспатися. Не можна після нічної зміни приходити на кроводачу.
Перед здачею крові донор повинен переконатися, що немає протипоказань, зокрема підтвердити, що він не хворів на туберкульоз, сифіліс або жовтуху. Вагітні та жінки в період лактації також не можуть бути донорами. Утриматись від здачі крові протягом року повинні і люди, які зробили татуювання. Ужгородців, котрі підходять на роль донора, в перший же день акції звернулося більше тридцяти. Та цього замало, кажуть медики.
Напередодні святкових різдвяних свят будьте милосердні, подумайте, що багато людей чекають на ваше милосердя, чекають на вашу допомогу. І прийдіть і здайте кров, не тільки третя мінус, всі мінусові групи. Зараз у нас критична ситуація склалася така. Ми чекаємо всіх донорів, але особливо з третьою мінус, з першою мінус групою.
Для більшості донорів це вже не перша здача крові, і мотивація у кожного своя.
Ну, напевно, зараз ситуація в країні така, що не можна бути байдужим, тим більше допоможемо хлопцям, котрі потребують тієї, можливо, краплини крові, і матеріально теж щось піде у якусь більшу частину ті суми на ті чи інші потреби, які є у хлопців, які зараз на сході відстоюють наше мирне небо тут.
Допомогти нашим хлопцям, які зараз знаходяться там, на сході.
В першу чергу це допомога учасникам АТО. Як відомо, навіть у мирний час українці досить мало здають крові. Ця акція була зорганізована для того, щоб популяризувати цю благодійність.
Акція розрахована всього на два дні, але працівники центру чекають на донорів і після її закінчення, оскільки потреба в життєдайній рідині на Закарпатті залишається гострою.
Де святкувати, з ким і за скільки – практичні питання, якими задається кожен українець напередодні Нового року. Святкувати в горах, біля моря або ж в сімейному колі цього року на вибір перш за все впливає фінансова ситуація в країні. Курс долара помітно зріс і досі є нестабільним. Відтак закарпатці та й українці в цілому чекають на стабільність, тому святкуватимуть без розмаху. Якщо і їдуть за кордон, то економ-варіантом.
Так, їдуть, але їдуть зазвичай в економ-тури якісь, автобусні тури, їдуть до Європи. Більше всього поїхали у нас в напрямку Парижу. Можна сказати, що на другому місці буде Словаччина. Багато хто їде в Словаччину, так як Словаччина дотепер надає нам мультивізи. Залишили, залишився і багатий турист, який бере екзотику. Це, це дуже мало людей, да. Це декілька, де, декілька сімей.
Цьогоріч відпочинок і зустріч Нового року за кордоном в тижневий термін обійдеться від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти євро. У цю ціну включені тридцять відсотків за гарячий новорічний сезон. Дешевше обійдуться так звані гарячі путівки. Від заздалегідь заброньованих путівок левова частка туристів цьогоріч відмовилась.
Люди дуже пугаються, що буде далі. Багато хто є, бували такі випадки, що замовляли заздалегідь, потім раз і відмовляється. Багато хто зняли бронювання. Коли можна було ще знімати їх, то знімали.
Цього року Новий рік можна по праву назвати сімейним святом, адже більшість краян будуть святкувати вдома або через традиції, або ж через фінансову скруту.
Буде криза, звісно, буду вдома з батьками, корпоративи відміняються. Ну, ціни ж виросли, вже не поїдеш так, як раніше, правильно?
Цього року.
Е, я на праці буду. Раніше їздив.
А тепер чому не поїдете?
Це фінансова криза.
В сімейному колі, да, ні, маємо на що їхати, але зимою не їздимо.
Пати.
Їздимо весною, літом і осінню, їздимо за кордон.
Ні.
Не планую їздити. Люблю тут святкувати Новий рік.
Для туристичних агентств минулий рік став збитковий через події в країні. В той час розпочався Майдан. Хтось звичні святкування провів саме там, інші переживали за країну, а відтак гучно дві тисячі чотирнадцятий рік святкував малий відсоток українців. Цьогоріч перепона для святкувань – фінансова. У закарпатському ж туризмі причина збитковості майже кожного року одна – відсутність снігу.
Скажімо, в зеленому туризмі тут трошки легше, в садибах люди ж проживають, люди приїжджають не тільки за одним снігом. Дуже багато людей, які приїжджають вже кілька разів. Це теж хороший показник для туризму. Щодо тенденцій в туризмі, скажімо, на, на, на цей період, якихось стрибків таких загрозливих, я би сказав, немає, хоча проглядається певна, певна, скажімо, зниження, зниження попиту на туристичний продукт Закарпаття.
Ще влітку санаторії або туристичні бази Закарпаття були заповнені переселенцями зі Сходу. Наразі ж такої тенденції немає. Ті, хто вирішив залишитись тут надовше, переселились до квартир чи будинків. Туризмознавці також зазначають, страх їхати на відпочинок в Україну присутній. Іноземні туристи на Новий рік їдуть переважно до Закарпаття, до столиці або східних регіонів їхати не наважуються. Аби зустріти Новий рік на Закарпатті, достатньо близько трьохсот гривень на добу. Це з урахуванням житла та харчування.
Керівник обласного управління культури та директор провідного музейного закладу Закарпаття завжди тісно спілкуються. Бо є питання вирішити, які можна тільки спільними зусиллями. Та дуже часто і цих спільних зусиль замало, тому позитивні результати роботи музею завжди привід для гордості і в управлінні культури області.
Рік непростий в цілому для держави, а навіть у спокійні мирні часи культура була по залишковому принципу у фінансуванні. Цей рік не легший. У підсумку ми все-таки бачимо, що є позитив. Є позитив, і ми, от ми зараз стоїмо з вами на фоні одної із хатин Закарпатського обласного музею архітектури і побуту, яка от щойно перекрита і реставрована її крівля. І це для нас дуже велике щастя, бо дуже боялися, як ми війдемо в зиму. І ви знаєте, не затрачена жодна державна копійка.
Історія з перекриттям даху Хустської хати унікальна. Директор музею розповідає, що до цієї роботи зголосився Тарас Воротнюк. Абсолютно, здавалося б, стороння людина. Але з душею, що болить за збереження традицій і спадщини наших предків. Пан Тарас та його майстри узялися до роботи у її повному обсязі. Міжгірці виконали перекриття якісно та на совість, а тому гарантують, що у найближчі двадцять, а при хорошому обслуговуванні і сорок років, погодні умови цьому даху не завадять.
Бранка заготовляється із смереки о, у зимно-весінній період, щоб вона більше качества мала, і все робиться під старину, як в давні часи. Ще збереглися традиції, люди знають це робити, передається з покоління в покоління, якби. От, і якби велика, велика справа, що це зробилося, тому що якби ми це не зробили, то і дуже великого сніга не треба було, щоб, по-перше, вона потекла, ця хата, і та теж, що там робимо. По-друге, що е, тіряється, вона невеликий сніг і проломилась, бо, бо, бо по-настоящему провалилась. Бо і ми це зробили, якби по проханню, е, от, і дасть Бог, що буде зберігатися.
Не натішиться знайомству з міжгірцями Габріела Андял. Адже робота на близько п'ятдесят тисяч гривень не коштувала установі ні копійки. Музейні працівники постійно ведуть роботу з пошуку меценатів, спонсорів, але таких, особливо у наш неспокійний час, майже не залишилося, і ті одиниці на вагу золота.
Низько вкланяюсь і передаю велике-велике своє добро, шану і подяку цим людям, які є у нас на Україні. І майбутнє нашої України, звичайно, залежить щасливе майбутнє саме від громадян нашої держави, які є такими, якими вони є, люблять, цінують і зберігають.
Співпраця міжгірських майстрів уже має продовження, а тому ці перші вагомі результати тільки початок. Сподіваємось, великої кількості неабияких звершень на ниві збереження культурної спадщини нашого краю.